Доброго дня! Вас вітає текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми пропонуємо нову акційну позицію. Код даної позиції чотириста п'ятдесят три. Простирадла йдуть на резинці та без всіх розмірів. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить два долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішка становить лише п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих сьогодні під час відеооглядів мішечків. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Простирадла йдуть з резинкою, можуть траплятися в невеликій кількості без резинки. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Лише сьогодні до кінця дня у вас є можливість придбати акційні позиції за зниженими цінами. Заощаджуйте разом з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. В даній позиції присутні всі розміри, йдуть різноманітні яскраві модельки, простирадла полуторні, двохспальні та євро розміри. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Повторюємо зараз вашій увазі запропонована акційна позиція. Код даної позиції чотириста п'ятдесят три. Простирадла йдуть на резинці та без. Зі знижкою в двадцять доларів. По розмірам йдуть полуторні, двохспальні та євро. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих сьогодні під час відеооглядів мішечків. Іде різноманітна кольорова гама, хороші розміри, двохспалочки, євро в достатній кількості. Повторюємо код даної позиції чотириста п'ятдесят три, простирадла на резинці. Ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка лише п'ятдесят доларів. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі двадцять доларів.
Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки простирадл на резинці та без під кодом чотириста п'ятдесят три. Лише сьогодні до кінця дня дана позиція йде за зниженою ціною зі знижкою в двадцять доларів. З урахуванням знижки вартість мішка становить п'ятдесят доларів. Акційна ціна діє лише до кінця дня. Будьте першими, хто встигне придбати. Як бачите із відеоогляду, ідуть ось різні моделі, різноманітна кольорова гама, хороші розміри, полуторні, двохспальні, євро розміри. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить, ось як бачите, ідуть з резинкою простирадла. Хороші розміри. Ціна за один кілограм два долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка лише п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. По розмірам ідуть полуторні, в достатній кількості двохспальних та євро розмірів. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення.